Привіт всім! Я вже поробила всі свої хатні справи на сьогодні. І зараз хочу вийти на вулицю, погуляти, з вами поспілкуватися і, мабуть, зайду у зоомагазин і куплю один засіб, який допомагає очищувати воду, щоб не потрібно було підміну робити кожен тиждень, потрібно робити підміну води, тобто треть акваріум зливати. І щоб цього не робити, можна купити засіб, який просто додаємо у воду і не запарюватися з цією підміною, бо мене це трошки вже задовбало. Ось тому зараз буду шукати, що мені вдягти. Я ще не перебрала свою шафу. На вулиці тепло сьогодні, ще не час перебирати. Треба зачекати ще тиждень або два, коли дійсно стане вже прохолодно кінцево. І щоб не довелося мені бігати і шукати щось, що я вже не збиралась вдягати. Зараз я вдягну, мабуть, сирена. Твою ж налево. Так, вдягну, мабуть, що джинси, які мені Машуня підігнала. Оп! Далі, що ми вдягнемо? Поверх джинсів. Поверх джинсів. Так важко зараз вирішувати, що вдягнути. Вдягну футболку, мабуть. І ось цю кофтинку. Все. Так мені не буде холодно і не буде спекотно. Телефончик. І ще я в Епіцентр зайду. З коридора потрошку виносимо. Бачите, вже кілька пакетів Артем сьогодні забрав. Переплутала блиск для губ схожий. Так? Схожі два і один такий рожевий-рожевий. Не подобається. Занадто рожевий. Ага. Кілька схожих у мене. Бачите, майже однакові на вигляд. Ось цим вперше я нафарбована була, а ось цим вдруге.
Цей занадто рожевий, треба його позбутися, щоб більше не робити таких помилок. У мене їх три насправді, ось третій посерединці. Не пам'ятаю, як він виглядає на моїх губах, треба буде спробувати. Ось цей занадто рожевий, ось цей зараз на мені стояти. Ось цей зараз на мені, а ось цей, мабуть, теж буде заяскравий для мене. Хоча це не точно. Яка приємна все ж таки сьогодні погода. Листячко жовте вже лежить на асфальті, але настрій від цього гірше не став. Уявімо, що тут ще красивий тротуар лежить. Було б набагато краще. Але я думаю, так скоро в нас теж буде. Найшвидше покращення у Польщі сталися саме під час вступу до Євросоюзу. Не вже після того, як вони вступили, а під час цього перехідного періоду у них оце все сталося краса у їх країні. Тому Україна очікує те саме і у себе. Ви там як хочете, вирішуйте. Це мені, до речі, розповідав Артем, бо він їздив до Польщі, щось там продавав. Звідси возив туди до них. А потім вони стали кандидатом в Євросоюз, і в них буквально за 1-2 роки все там змінилося. І це було дуже швидко і дуже очевидно. Ну, а у нас поки що є <laughs> ось такий вхід до магазину. Бачите, це вхід до зоомагазину. Доброго дня!
Здрасте.
А це я. <laughs> Я там в чаті побачила, що хтось приїхав.
Уже практически все забрал.
Як вони це роблять, оті люди,
Прям привоз.
які швидше за мене? Ой, а хто це такий красивий? Оце хто такий плаває?
Гупі Ендлера.
Бачите, я бачу цих гупій здалеку. І ще невідомо, хто то, да?
Остатки. То сонце.
То самці. У мене залишилась одна самка.
Самочка нема вже.
Все. Три самця і одна самка.
Ну так.
Да, і прийшла я насамперед за тим, що треба додавати в воду, щоб її не міняти.
Нема.
Нема?
Буде тільки завтра.
<laughs> То й ладно.
Завтра, післязавтра десь.
Прийду завтра, післязавтра.
Очікуємо.
Неончики. Подивіться, як красиво це виглядає. Маленький акваріум і багато рибок. Але це тільки для реклами, так вдома не можна тримати рибок, бо їм затісно. Ой, ну як же ж це гарно. Трохи релаксу від В. Вікторії. Ну що, в нього є дві самиці, гупьошки, такі, як я хотів. Спочатку він думав, що немає самиць, а потім я їх знайшла. Кажу, а це що? А, да, це одна, мабуть, залишилася. Кажу, а це? А, ну да, дві. <laughs> Тому дві рибки я заберу на зворотньому шляху. Зараз я йду в Епіцентр, подивлюся, там мильниці. Для цукру мені потрібно якась штука, і для солі однакові дві штуки. І, може, ще щось з поличок піддивлюся у ванну кімнату. А ще я хочу дуже круглий стіл. І я шукаю в інтернеті, може, ви мені допоможете, якісний круглий стіл. І якісні всі не сучасно виглядають. А ті, які виглядають сучасно, вони за якістю погані. Тому є така проблема. Я не знаю, у кого як, а в мене Епіцентр дуже сильно асоціюється з одним блогером, з Вредіной Лайф. Я як бачу Епіцентр, одразу її пригадую, бо вони дуже часто сюди їздили. Ось круглі столи. Ось такого плану мені щось подобається. О, з чорними ножками. Ось такий. Але він дуже маленький, треба побільше. І він дуже легкий. Це теж погано. Він повинен бути важкий. Ось цей важкий стол. А круглих важких і сучасних не бачу. Ось подивіться, ще один зараз. Ну, такі ножки мені не подобаються.
А ось те, що більш-менш якісно. От такого плану я хочу стіл, щоб він був розкладний, його можна було б зробити менше, більше, коли хтось прийшов. Але от ця ніжка мені зовсім не до вподоби. Ну ця ще більш-менш нормальна, я вам скажу. Це найгірший варіант. Зараз я вам покажу, яка мені зовсім не подобається. Зараз, якщо тут є така. Ну, ось така мені не подобається. Ні, того варіанту немає, що я бачила в інтернеті. Ну, там наподобі такого, тільки вона ще більш менша, отам, менша знизу. О! О! Ніфіга собі, 8600. Оце вже схоже на те, що для обіднього столу підійде. 8600. Угу. Поверхня мені цей колір не дуже подобається, але я думаю, що повинні бути варіанти. От я б отакий хотіла б за кольором світлий. 9500. І ніжка. Мені більш подобаються ось такі ніжки. Ну, типу, більш прості. Ось як тут, типу. Ось там біленький стоїть. Але вони замаленькі. Да. Ні, колір не подобається. Оцей колір подобається. Та й ніжка вже не така погана. Ось я знайшла його в інтернеті. Да, оце такі ніжки, як я бачила. Вони на картинці виглядають більш жахливо. У житті краще це виглядає, але все одно мені не подобається. Мені починає він подобатися більше. І ніжка нічого така.
Забираю. Але не зараз. Асортимент кухонь в них не змінюється роками. Мені здається, я цю кухню бачила, дуже давно. І цю теж. А де новинки? Це вже все. <laughs> Алло. Та ладно. 2010. Ну да. Ось таку знайшла для кухні, для ложок і виделок, і всіх інших пристосувань кухонних. 430 на 430 на 45. Ну да, у мене ось така тумбочка. Ця вже буде завелика. Але мені здається, вона незручна. Краще б оці були отак повністю. Бо в мене довгих багато штук. Вони в мене отак лежать і отак лежать. А так буде незручно. Незручно буде. О, ось це вже буде краще. Але та завелика, широка дуже. Розмір мені ось цей підходить, а форма та. Більше немає. Ось ще знайшла ось таку. Але я не розумію, навіщо стільки зжирати простору отакою широкою планкою з обох боків і там. Це ж можна було зробити тоньше, і тут більше б місця було, куди що покласти.
Вчити їх треба. Ось, бачите, тут маленька. І тут маленька. А тут навіщо це? І так маленька тумбочка ще стільки просто роз'їдається. Раз, два. Отакий кусок з'їдається. Скільки туди всього можна втиснути? Хто впізнає цей диван? А ну-ка. Да, це він. Пишіть в коментах. Я знаю, ви ще зі мною, ті, хто впізнав цей диван.